Вітаю! Новини понеділка, сімнадцятого лютого. Підсумовуємо разом у студії Ярина Матвіїв. Розкажемо тільки факти, події аналізуйте самі. Перемога чи поразка Майдану, стіни Львівської ОДА розблоковано. Ставленик президента на Львівщині повернувся на своє робоче місце. Остання барикада. Львів'яни продовжують блокувати виїзд біля військових частин і створюють своє народне ка пе пе. Розходитися не будуть. Активістам на Майдані потрібні засоби гігієни, львів'яни допомагають. Закон про амністію почав нарешті діяти. Усі затримані євромайданівці вже на волі, заявили в Генпрокуратурі. Умовою звільнення людей стало звільнення адмінбудівель. Цікаво, якби активісти будівлі не звільнили, ув'язненим та ж Феміда присудила б до п'ятнадцяти років тюрми. Ось таке в нас правосуддя. Як на Львівщині виконали названий в народі закон про заручників, знає Вікторія Прихід.
Ще в п'ятницю тут були барикади, тепер стоянка автомобілів. Все як колись, тільки в прибиральників більше роботи. Білі від бруду килими, заляпані стіни. Після протестувальників приміщенню потрібен хоча б санітарний ремонт. Революція з приміщень на Винниченка вже пішла, але не пішов запах диму. Ним досі просякнуті стіни і оці килими, яких тепер також треба прати. Запах диму чують і чиновники обласної адміністрації, які вже на своєму робочому місці. Але проводити нараду їм це не заважає, як і не дуже турбує відсутність на деяких дверях табличок з іменами.
Приміщенню, ну, не можу сказати, щоб воно було ідеально чисте по запаху, але так по тому, ну, в мене немає зауважень, щоб таке було. Єдине, що треба було цілу ніч працювати, щоб прибрати ці гори тут резини, того всього, що було перед приміщенням.
Чому посадовців впустили обласні депутати, які досі стверджували, що приміщення обласної ради належить тільки їм, а областю має керувати створений ними виконком?
І це було зроблено з, з єдиною метою, щоб, скажімо, люди, які затримані, вийшли на волю. Е, розуміємо, що боротьба насправді продовжується. Це не є ніякі, ніяка втрата, ніяка поразка. Це є, скажімо, тактичний маневр для того, щоб, скажімо, люди, незаконно затримані, тим не менше, скажімо, потрапили, значить, під дію амністії.
А наразі обласні чиновники на пташиних правах. Угоду про оренду з адміністрацією депутати продовжувати не планують. Принаймні, поки не зміниться влада. А поки чиновники обживаються на старих місцях, в прокуратурі усім затриманим пікетувальникам обіцяють закриття проваджень. Причому лише тих, які були порушені до другого лютого, а це сто вісім справ.
Я гарантую, що упродовж місяця всі необхідні процесуальні дії по відношенню до всіх осіб, які є суб'єктами цих кримінальних проваджень, будуть закінчені.
Тому закон вступає в силу і закон буде виконуватися.
Розбирання барикад пікетувальники своїм програшем не вважають, бо в такий спосіб показали готовність до перемовин. Але робити все треба було не так.
Звільнити треба було проїжджу частину, це так, там дві полоси, а основну все ж таки групу барикадну залишити. Адже ж чітко було заявлено опозицію і лідерами Майдану, що дається два дня до вівторку на переговорний процес. Тобто, якщо вівторок парламент відмовиться виконувати певні вимоги Майдану, законні вимоги, зокрема повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, формування уряду народного довіру або хоча б декларація, що буде формуватися, з того моменту починається новий етап, активний етап боротьби. Знову прийдеться ці приміщення народом фактично займати.
Але це щодо Києва, а от щодо Львова, то навіть самі пікетувальники не вважають зникнення барикад великою втратою, бо визнають, великої загрози у місті не було. Чи з'являться вони знову, залежатиме від того, як депутати голосуватимуть у Верховній Раді. Вікторія Прихід, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Якщо під обласною адміністрацією барикади розібрали повністю, то під військовими частинами ситуація інша. Активісти на розблокування наче й погодилися, але давати повну волю хлопцям у формі, запевняють, не будуть. Надалі барикади замінять блокпостом, так тепер будуть контролювати дії військовослужбовців, аби ті не порушили домовленостей. Як рятують останню барикаду на Львівщині, бачив Андрій Фок.
Біля обласної адміністрації від шин не залишилось і сліду. Тим часом на Рубчака перед частиною внутрішніх військ барикади продовжують стояти. Щоправда, одиноко, майже без людей. З часом помічаємо активістів. Розбирати барикади повністю, пояснюють, не збираються. Їх лише переформатують у контрольно-пропускний пункт. Так, кажуть, домовились з військовиками.
Так як по всій Україні, якщо по всій Україні все розблоковано, то я вважаю, що Львів не повинен бути винятком. Але з другої сторони, ми будемо маємо бути готові до того, що у разі зміни ситуації в країні ми повинні будемо швидко відреагувати для того, щоб знову повернутися до того стану, який був до, до сьогоднішнього дня.
Але те, що барикади на Рубчака мають розібрати, не всім до вподоби. Руслан тут за охоронця вже майже місяць. За цей час встиг з багатьма познайомитись по ту сторону огорожі. Хлопці там, пояснює, ніби й нормальні, але вірити їм не варто. Були, каже, провокації.
Після того, як ми почали розбирати там барикаду на бетоні, з їхньої сторони вийшла дуже велика такий інцидент, неприємний для нас, тому що ми договорилися з ними, що вони будуть виїжджати вечором, але вони е, виїхали так, щоб хотіли втікнути, одним словом, від нас.
Помогти активістам прибрати шини обіцялись автомайданівці, але чекати, поки приїде підмога, військовослужбовці не стали. За роботу узялись самі. Колеса на одну купу, мішки на іншу. Поспіх пояснюють просто.
Щоб скоріше було, бо вони не можуть зібрати людей.
Що робити з розібраними шинами, поки не знає ніхто. Але активісти запевняють, далеко забирати їх немає сенсу, ще можуть знадобитись.
Наш бронепоїзд стоїть на запасному шляху. Є певні домовленості, є закони, але ми зробимо все так, що в будь-який момент військова частина буде або заблокована, або дійсно буде працювати.
Тепер метрів за сто від ка пе пе частини повстане нове ка пе пе – народне. Там і шини знадобляться, кажуть люди.
Оця барикада велика буде пересунута трошки ближче, і тут буде стояти велике ка пе. Там той виїзд чорновий закриється, не, не, не ворота, а виїзд по дорозі, і для того, щоб, щоб всі машини йшли через цю дорогу. Тоді у нас буде повний контроль.
Тож наразі одні барикади вже розбирають, аби мати чим будувати нові. Якщо влада своїх зобов'язань не виконає, нова стіна буде вдвічі вища та міцніша, кажуть активісти. Андрій Фок, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Кінець чи штиль перед бурею розблокування адміністративних будівель активісти розцінюють неоднозначно. Керманичі Майдану в Києві заявляють, боротьба продовжується і буде не менш завзятою. Як надалі будуть діяти активісти Майдану, дізнавалася Мар'яна Підковська.
Затишшя революції, але аж ніяк не передсмертне, таки відчуває організатор Львівського майдану і ватажок студентів Роман Брезіцький. Активісти таки вирішили діяти виважено і спокійно, але не менш радикально, каже чоловік. Вже завтра у Києві Майдан піде мирним протестом до Верховної Ради. Боротьба триває, каже Роман, і в кожному місті України.
Революція не закінчується в жодному випадку, вона триває. Просто, на щастя, вона може зараз йти в якомусь організаційному руслі і, власне, власне, здача, так би мовити, обласних адміністрацій – це є ця форма організованості наших протестів, які відбуваються в цивілізованому способі. Активність частково спала, так. Але коли тільки не, коли тільки не йде якийсь гудок, ось є проблема. Дуже швидко люди збираються, настрої зберігаються, через те все нормально.
Та чи буде такий гудок, не впевнений правозахисник Дмитро Гудима. Бо каже, що влада вирішила буцімто піти назустріч активістам, аби тихо поховати революцію. А після того, як частково амністує затриманих, люди забудуть, за що боролись.
Активна стадія Майдану закінчилася, і зараз повністю йде гра на полі політиків, які між собою домовляються про те, яким чином мирно розпустити Майдан і під якими гаслами це буде зроблено. І, можливо, це цілком можливо, що зміни до Конституції, які активно зараз лобіюються, в тому числі і зі сторони опозиції, вони і будуть тим фінальним акордом, який дозволить сказати, що Майдан виконав свою місію.
Думки про сумний кінець Євромайдану – це комплекс помаранчевої революції, каже політолог Геннадій Шипунов. Тоді зусилля активістів не були виправданими, тому й зараз за будь-якої нагоди революціонери втрачають віру в перемогу. Проте доля Майдану сьогодні залежить не так від людей, як від політиків, зокрема тих, які її вирішують в парламенті, впевнений чоловік.
Зараз основне місце подій, розгортання подій змістилося з вулиці у стіни парламенту. І багато в чому буде визначальним те засідання Верховної Ради, яке буде відбуватися завтра. І вже від того, до яких компромісів, до яких рішень дійдуть народні депутати в стінах Верховної Ради, і буде далі залежати розгортання цього революційного процесу.
У тому, що Майдан воскресне і набере нової сили, досі вірять люди.
Майдан ще, ну, має право на життя, і я переконаний більш ніж в тому, що, ну, перемога буде за людьми.
А поки у Верховній Раді засідатимуть депутати, люди мирною ходою продовжуватимуть боротьбу. Бо єдиною метою Майдану досі залишаються відставка президента Януковича та покарання винних за смерть мітингувальників. А до мети, кажуть люди, ще дуже далеко. Мар'яна Підковська, Володимир Барчук, Юрій Мартинович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І про долю Євромайдану ми говоримо сьогодні з координатором громадської ініціативи «Рабів до раю не впускають» Іваном Спринським. Іване, дякую, що ти прийшов до нас в студію.
Доброго дня.
Іван, перше питання. Сьогодні останній день закону про амністію. Розблокування адмінбудівель, на твою думку, це є перемога чи поразка Майдану? Те, що відбулося вчора?
Всім було зрозуміло, що адмінбудівлі вже належать народу, так? Всім було зрозуміло, що е, те, що залежало від людей, вони це вже виконали. Тобто вони є ось в Києві, вони є в обласних радах, вони є на барикадах біля військових частин. Тобто, що ще вимагалося від людей, ну, що ще ми маємо зробити, незрозуміло. Тому, на мою думку, якщо подальші переговори підуть невдало і постраждають якісь люди, то це напряму буде на відповідальності об'єднаної опозиції, штабу народного спротиву і тих політиків, які були ініціаторами переговорів і пішли на цей поступ закону про амністію. Тобто, незрозуміло, для чого був цей поступ. Це було е, два кроки назад, <clears throat> які у випадку, якщо своїх зобов'язань не дотримується влада, то цих два кроки будуть компенсовувати ж не політики. Цих два кроки будуть знов компенсовувати люди своїми тілами, своєю кров'ю, своїм часом і всім, що вони поклали на цю революцію.
Тобто ти розглядаєш радикальний варіант вирішення ситуації після
Я не розглядаю радикальний варіант зі сторони людей. Та? Всім є зрозуміла, і це навіть для людини з середньою освітою зрозуміла поступовість подій. Та? Іде <clears throat> опозиція на якийсь поступ, на якусь певну здачу, Влада йде у наступ. Так? Тобто в даному випадку тут просто підставляють людей. Тому що все, що потрібно було, це чітка дієвість від опозиції на законодавчому полі.
Але у Львові не всі барикади ще зникли, залишається часткове блокування внутрішніх військ. На твою думку, потрібна зараз ще ця, ця барикада, остання барикада у Львові? Яке її майбутнє?
Останні барикади, вони можуть розглядатися там, що на барикаді може бути якась певна група спостереження, чотири-п'ять осіб.
Угу.
І моя думка, що вони повинні залишатися як певний символізм того, що люди можуть до неї вернутися в будь-який момент, у випадку, якщо не буде дотримано пунктів по закону про амністію.
Акції з блокування будівель зараз переходять у акції пікетування певних установ. Сьогодні ви провели акцію у Львові. Розкажи, будь ласка, яка її мета була?
Акція «Мета» ми е, їздили всіх депутатів обласної ради, е, які одинадцятого числа не з'явилися на сесію обласної ради, де повинна була ініціюватися відставка пана Сала. Е, тому, розуміючи, що це зайняті люди, але враховуючи також, що все-таки вони обрані громадою, <clears throat> ми сьогодні об'їздили з різних партій, це були депутати, які не з'явилися по тих чи інших причинах, цих осіб, для того, щоб попередити, що завтра буде відповідно в облраді проводитись сесія, і щоб вони врахували в своєму робочому графіку, що туди необхідно з'явитися. Тобто ми їм пропонували у випадку, якщо в них, можливо, є якісь проблеми з добиранням, то автомобільна сотня готова їм посприяти, щоб вони вчасно доїхали на сесію завтра.
Олег Сало зараз працює в своєму старому робочому кабінеті, так, він вже має доступ до приміщень Львівської облдержадміністрації. Завтра сподіваєтеся, що йому висловлять недовіру депутати обласної ради?
Я думаю, що те, що Олег Сало працює, це всього лише тимчасове явище, тому що на рівні Львівщини, моя персональна позиція, люди зі своєї сторони зробили все, що можна. Тобто, станом на зараз відповідальність лежить на штабу народного спротиву, то Петро Несторович Колодій, та, який брав на себе цю ініціативу, Ірина Сех зі «Свободи». Тобто, це їхнє питання організаційне. До прикладу, ми на прикладі своєї автосотні все зробили для того, щоб тих депутатів ще раз підвести до того, що вони там завтра мають бути. Наскільки буде організована сесія, так, і наскільки вона проведеться, це відповідальність виключно на голові облради.
Тоді, на вашу думку, яким може бути закінчення української єврореволюції і чи Буде вона найближчим часом?
Закінчення єврореволюції може бути усвідомленням опонента, що а в них вже є цей страх, що е, народ є незламний. Тобто, чому в нас до сих пір немає Білорусі чи Росії? Тому що там президенти змогли сказати, що ми є легітимно обрані Євросоюзу, та за нас проголосував народ, все добре.
Угу.
Тут е, трошки не та ситуація. Тут е, Західна Україна завжди є егрегором того, е, <clears throat> цієї певної внутрішньої свободи. Та? Вона є такими терезами справедливості. Тому вона може закінчитись тільки тоді, коли уряд, президент підуть у відставку, відбудеться повна люстрація влади. На прикладі Львівщини ми з людьми почнемо працювати, почнемо доносити до влади, до депутатів, що вони мають бути на своїх робочих місцях, вони мають бути відкриті до людей. Тобто тільки тоді відбудеться повна перемога.
Угу.
Якщо люди будуть лишатися бездієвими і почнуть святкувати якусь певну міфічну перемогу, то ми отримаємо дві тисячі четвертий рік.
Іване, яка доля Народної ради? Так, ми говорили ще донедавна, що влада в областях переходить в руки народу, по областях створюються народні ради, зараз адмінбудівлі знову передані намісникам президента в регіонах. Що зараз робить Народна рада, чи вона має якісь функції, як зараз її можна опозиціонувати в тій сфері?
Е, якщо Народна Рада покаже якусь дієвість у своїх рішеннях, а не тільки у започаткуванні Народної Ради, та, то вона по логіці тоді буде підтримана народом.
Іване, дякую тобі за участь в нашій програмі.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, ми спілкувалися з Іваном Спринським. Він є координатор громадської ініціативи «Рабів до раю не впускають» і координатор автомобільної сотні самооборони. Ми говорили про майбутнє української єврореволюції і про долю Майдану. Ми продовжуємо. Та поки барикади розбирають, а чиновники повертаються на свої робочі місця, Майдан залишається в Києві, а тисячі людей досі потребують допомоги. Медики-волонтери продовжують збирати допомогу для мітингувальників, а львів'яни зносять медикаменти та засоби гігієни у пункти збору. Чого не вистачає зараз на Майдані та що жертвують львів'яни, далі у сюжеті.
Львівський пункт збору медикаментів для Майдану у Києві. Саме сюди небайдужі приносять необхідні медичні засоби. Тепер волонтери бідкаються: через спокійну ситуацію у столиці люди значно менше допомагають, хоча мітингувальникам зараз вкрай не вистачає найнеобхідніших засобів гігієни.
Бо насправді така ситуація, що немає, немає людям де помитись, і вологими серветками дитячими вони користуються замість душу.
Шкарпетки, труси, білизна нижня, тобто майже одноразово, тобто використовуються і викидаються, так як не зовсім умови є такі, щоб можна було забезпечити повний, повне коло прання білизни.
Та окрім білизни, мітингувальникам потрібні і вологі серветки, мило, зубна паста та шкарпетки. Ці речі медики просять приносити у пункти збору, а згодом ці пожертви відправлять до Києва.
Зараз от протизастудних багато приносять вітамінів, але все одно е, бажано ще більше там вітаміну С і комплексних вітамінів приносити. А, приносять е, речі, приносять багато меду, оскільки все ж таки е, не дуже тепло зараз на вулиці, і як лікарський засіб мед дуже добрий.
Також медики закликають як мітингувальників, так і правоохоронців унеможливити провокації та кровопролиття під час мирного наступу на Верховну Раду у вівторок. Михайло Когут та Юрій Руденко. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Барикади Єврореволюції у Львові вже розібрали, але сама боротьба триває, вона набирає інших форм. Активісти запевняють, не менш продуктивних, як раніше. Громади продовжують збирати необхідні речі для активістів у столиці, яким стояти ще не один тиждень. Найбільша потреба є у речах гігієни, бо активістам в столиці банально ніде помитися вже другий місяць. А ось за чистоту сердець та намірів майданівців мова не йде. Люди до останнього будуть відстоювати своє право на краще життя і завтра йдуть пікетувати Верховну Раду. Чи стане вісімнадцяте лютого переломним моментом української революції, будемо спостерігати разом з вами. Залишайтеся на другому, стежте за новинами, але аналізуйте події, вони змінюють історію. З вами в студії сьогодні працювала Ярина Матвіїв. До побачення.